Present Perfect. Affirmative. Стверджувальні речення. Для утворення стверджувального речення в Present Perfect нам необхідно два допоміжних дієслова. Це або have для першої особи однини і для всієї множини, або has для третьої особи однини, для he, she, it. I have, he, she, it has, you, we, they have. Далі основне смислове дієслово має бути в третій формі. Що це означає? Що якщо дієслово неправильне, ми будемо шукати його третю форму в третьому стовпчику неправильних дієслів. Якщо дієслово правильне, ми будемо до нього додавати закінчення ed. І в нас є приклади. I have finished or I have left. He has finished, he has left. Interrogative – питальні речення. Для утворення загального запитання в Present Perfect нам необхідно винести на перше місце have або has, в залежності від нашого підмета. Якщо підмет I, це буде have. Якщо підмет he, she, it, це буде has. Якщо підмет множина you, we, they, це буде знову ж таки have. І основне смислове дієслово лишається в третій формі. Правильні закінчення ed, неправильні третя колонка неправильних дієслів. Negative – заперечні речення. Для утворення заперечення нам необхідно доєднати заперечну частку not до нашого допоміжного дієслова, тобто до have або до has. I haven't finished. He hasn't finished. She hasn't left. You haven't finished. They haven't left. Давайте розбиратися, коли ж саме будемо використовувати Present Perfect Simple. We use the perfect simple for actions which happened at unstated time in the past. Unstated time. The exact time is not mentioned because it's not important. We put more emphasis on the action. Отже, ми використовуємо цей час, коли дія трапилася в минулому, але коли конкретно час не зазначений, тому що нам це не потрібно, нам це невідомо, і ми більше наголошуємо на самому факті чогось. Нас хвилює більше сам факт того, що дія трапилася. So we have the example. Kim has bought a new mobile phone. Kim придбала новий мобільний телефон. На питання when, коли це трапилося, ми не можемо дати конкретну відповідь. Але ми бачимо зараз сам факт, телефон мобільний в неї є, і вона його вже придбала. Тобто ми виконуємо акцент на самій дії. Час виконання дії нам невідомий, сам факт на теперішній момент очевидний.
For actions which started in the past and are still continuing in the present. Коли дія трапилася, почалася в минулому, але її результат або вона ще продовжується, вона не завершилася. And we have the great example. He started working as a car salesman in 1990, and he is still a car salesman. Він почав працювати продавцем автомобілей у 1990 році, і він все ще продає автомобілі. Тобто дія почалася в минулому, і вона продовжується зараз. Він все ще працює. He has been a car salesman since 1990. For actions which have recently finished, нещодавно закінчилися, and their results are in the present. Але їхній результат очевидний в теперішньому часі. They have done their shopping. Наприклад, от уявіть собі, що ми бачимо там люди виходять з повними там пакетами продуктів, що вони щойно зробили покупки. Ми не бачили весь процес, ми не знаємо, коли це було, але бачимо, що в них повні пакети продуктів. Тобто they have done their shopping. We can see that they have finished their shopping because they are leaving the supermarket and their bags in their trolley. Для дій, які щойно закінчилися, і результати видно, очевидно. Тобто буквально дія трапилася, ну, от нещодавно, і ми бачимо результат. Також буде present perfect. Present perfect simple we use with today, this morning, this afternoon, when the period of time are not finished at the time of speaking. Тут дуже цікаво. Давайте собі уявимо, подивимось на цей малюночок. Цей короб, як от певний період часу, який ще не завершився. Ми не можемо його закрити і віднести до минулої події, сказати, що це було вчора, або це було там кілька днів тому. І от автор бігає, виконує якісь функції, але день ще не завершився, або не завершився ще тиждень, і ми говоримо, що він на цьому тижні вже виконав одну справу, зробив там щось одне, інше, друге, третє. От коли ми говоримо про якийсь період часу, це може бути або this morning, this afternoon, today, часто от сьогодні. І от ми проговорюємо, що якісь там дії вже зроблені, але часовий цей проміжок ще не закінчився, тобто короб ще не закрився. Тоді ми про всі здобутки, всі дії, які виконані, будемо також говорити у Present Perfect.
Наприклад, дивимося. He has made 10 pots this morning. Він вже зробив 10 горщиків цього ранку. На годиннику ми бачимо 7 ранку, тобто ранок ще не закінчився. І, можливо, він ще виконає там свою роботу і буде ще більше горщиків. Тому ми ще проговорюємо у Present Perfect. Тобто, коли часовий проміжок this morning, today, this afternoon, там, this week, this month, ми проговорюємо про якісь дії здобутки цього періоду, але цей період ще не завершився. Тому також буде Present Perfect. Time expressions used with the present perfect. У нас є часові показчики, які завжди в реченні нам підказують, що ми будемо використовувати саме цей час. І на них треба свою увагу звертати і їх знати. Це for, since, already, just, always, recently, ever, how long, yet, lately, never, so far, today, this morning, this afternoon, this week, this month, this year, коли ми якраз говоримо про оцей незавершений часовий проміжок. So let's move on and put the verbs in brackets into the present perfect tense. Давайте спробуємо дужки розкрити і утворити present perfect. I finished my homework already. I have, і дієслово правильне, finished. Можна сказати, що I have already finished. She three times. Тричі. Ми не знаємо, коли це було, але на теперішній момент у нас є результат, що вона тричі вже була там. She. Для she будемо брати has, і дієслово visit також правильне, visited. They, not see. Заперечення. Для they беремо have, до have додаємо заперечну частку not, і дієслово see неправильне, третя форма його seen. My parents a new car recently. Мої батьки купили нову машину нещодавно. Коли саме, ми не знаємо, тому тут past simple ми ніяк не можемо вживати, тому вживаємо present perfect. Нам невідомо коли, але нас хвилює сам факт. My parents, множина, мої батьки, тому have, і дієслово buy неправильне, третя форма bought. Будь ласка, переходьте під відео за посиланням на інтерактивні аркушики і виконуйте вправи для тестування і закріплення вживання цього часу. Thank you for your attention. Bye!